Рецептів лечо є тисячі. Я покажу найпростіший спосіб приготування. Для рецепту потрібно лише томати, перець і консервуючі додатки. Лечо підходить в якості гарніру, основної страви, заправки і навіть начинки. У відео розповім про деякі нюанси, які впливають на смак страви. Помідори мию та пропускаю через м'ясорубку. Для рецепту підійдуть будь-які помідори. Якщо ти хочеш отримати більш густу структуру лечо, томати краще купувати м'ясисті із товстою шкіркою. Але тоді не забудь очистити помідори від шкірки. Найпростіший спосіб, як це зробити – залити гарячою водою помідори, почекати кілька хвилин і зняти шкірку. Якщо естетична частина приготування тобі не цікава, то помідори можна перекрутити на м'ясорубці разом зі шкіркою. На смак це аж ніяк не вплине. У мене маленькі помідори і вони не мають стержнів, тому я відразу усе подрібнюю. Якщо помідори мають стержні, то їх потрібно обрізати. Чиста вага томатів для приготування має бути два кілограми. Переливаю помідори у каструлю. Сюди додаю сто десять грамів цукру, одну столову ложку з гіркою кам'яної солі та сто двадцять п'ять мілілітрів соняшникової олії. Перемішую та кладу на плиту. Чекаю, коли сік закипить, і час від часу помішую. З моменту закипання варю двадцять хвилин на невеликому вогні з відкритою кришкою. За цей час мию та очищаю два з половиною кілограми перцю і нарізаю його смужками або шматочками, як тобі подобається. Можна брати звичайний болгарський перець, а можна брати перець білу зірку. Якщо взяти перець різного кольору, то готова страва буде не просто смачною, але ще й виглядати яскраво. Я взяла різний перець. Пройшло вже двадцять хвилин. Тепер до томатів додаю нарізаний перець. Варю лечо без кришки, аби перець не став занадто м'яким і залишився навіть трохи хрустким. Спочатку може здаватися, що перцю забагато, але через деякий час він увариться і повністю заповнить томатний сік. Пройшло вже декілька хвилин і так він зменшився. Знову чекаю моменту закипання і готую п'ятнадцять хвилин на невеликому вогні. Потім додаю одну столову ложку оцту, чорний перець горошком шість-вісім штук. Оцет не тільки консервує страву, але й додає такої особливої кислинки, яка балансує смак. І я додала також гострий перець для пікантності лечо. Перемішую і готую ще п'ять останніх хвилин. Може здаватися, що перець ще твердий і він не готовий, але все добре. У підготовлені стерилізовані банки накладаю спочатку перець, У мене вийшло заповнити чотири банки ємністю по шістсот п'ятдесят мілілітрів, а потім заливаю соком. Для того, щоб випустити лишнє повітря, я виделкою даю пройти соку до дна банки і заповнити пустоти. До речі, соку може залишатися більше. Це залежить від сорту помідорів. Але якщо так сталося, то просто окремо консервую цей сік і використовую його потім як соус до пасти або голубців. Заповнені банки закриваю стерилізованими кришками. Закручені банки перевертаю, але не накриваю, щоб лечо не упарювалось. І коли банки охолонуть, перекладаю їх у холодне місце для зберігання. Ось таким вийшло моє лечо. Це дуже смачний рецепт. Лечо можна їсти як самостійну закуску, просто свіжим хлібом, або використовувати як додаток до омлету на сніданок, з пастою і м'ясними стравами. Це буде дуже смачно у будь-якому випадку. Тому не зволікай і готуй, поки є сезон. Смачного!